Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олексій, інтернет-магазин «SportMaGaz». На сьогоднішньому відеоогляді ми будемо розглядати ще одну бігову доріжку від компанії Generation Fitness, а саме модель Shark. Дана бігова доріжка предназначена для домашніх тренувань, а значить, вона має складну конструкцію. Щоб скласти бігову доріжку, вам потрібно підняти бігове полотно. Ось таким от чином склали. Також в неї є транспортувальні колеса. Щоб переміщати доріжку по приміщенню, ви її наклонили на себе, як бачите, вперед-назад, вона переміщається. Щоб розкласти бігову доріжку, ми нажимаємо також на амортизатор, і доріжка буде плавно опускатися вниз. І все, доріжка готова до експлуатації. Рекомендую додивитися наш відеоогляд до кінця. Я або в середині, або в кінці відео залишу промокод на знижку. Давайте пройдемось по основним технічним характеристикам. Загальна вага бігової доріжки – це 61 кг, і здатна вона витримувати користувача з вагою до 140 кг. В довжину у нас полотно 130 см, в ширину 46 см. Товщина бігового полотна 1,8 мм, а товщина деки у нас 21 мм. Двигун стоїть потужністю в 3 кінські сили. Також бігова доріжка Shark обладнана амортизаторами, які процентів на 70 знімуть ударне навантаження з ваших колінних суставів та хребта. Давайте знайомитись з дисплеєм. Що ми маємо по дисплею по керуванню? Ліва сторона відповідає за кут нахилу. У нас є кнопки поступового доступу до зміни кута нахилу або кнопки до швидкого зміни нахилу кута. Це 3, 6 і 9 градусів. Права сторона відповідає за швидкість. Поступово можна міняти швидкість або кнопками 3, 6, 9, кнопка старт, кнопка стоп. Також є QR-код, ви його відсканували і на свій мобільний пристрій можете встановити три програми. Це FitShow, KinoMap і Zwift. І так, що ми бачимо по дисплею? Це калорії, дистанція, кут нахилу, час занять, швидкість та ваш пульс. Як і обіцяв, ловіть промокод 0406. Ну що ж, давайте перейдемо до тесту бігової доріжки Shark. Стаємо на нерухомі частини. Перед початком тренування прикріпляємо до себе кліпсу, це ключ екстреного гальмування. Нажимаємо на старт, відлік 3 секунди, все, доріжка запустилася. І так, поставимо 3 км за годину і давайте подивимось, наскільки піднімається кут нахилу. 12%. Зручно можна спертися на поручні і йти під горку. Так, ну що, давайте спробуємо пробігтися. Довжини, ширини хватає з головою. У мене зріст 1,83 м, мені бігти досить комфортно. Амортизація теж справляється, як ви можете чути, доріжка не шумна. І ви бачите, як вона амортизує. Для дому це дуже крутий варіант. Що стосовно ключа безпеки. Якщо, не дай Бог, ви падаєте, Доріжка зупиняється автоматично. Друзі, наш відеоогляд підійшов до свого завершення. Сьогодні у нас на відеоогляді була бігова доріжка Shark від Generation Fitness. Щоб замовити дану бігову доріжку, вам потрібно зателефонувати нашим менеджерам в інтернет-магазин SportMaGaz. Доставка і монтаж по Києву у нас безкоштовні. Відправляємо товар по всій території України компанії Нова Почта. З вами був Олексій і інтернет-магазин SportMaGaz. Всього найкращого, до нових зустрічей.